двадцять першого вересня в усьому світі відзначають Міжнародний день миру. Мир – це воля, злагода, радість, це найкраще благо, бо є тато і мама, близькі, які не гинуть у боях, а живуть, працюють, вчаться під чистим небом. Символом емблемою Дня миру є голуб, який тримає гілочку оливи.
Я горда, незламна країна, хай зараз опущені крила, та іскра у серці не згасне, засяє ще полум'я ясне, і запанує мир на моїй землі, покладемо кінець цій проклятій війні, бо моє небо для зірок і салютів, не для катів нестримної люті. Бо поки ми єдині, сильні й дужі, нам всі погрози їхні байдужі. Велика країна, великих людей, зустрічайте із гордістю свій новий день.
Я обійму тебе, моя країно, і тихо Господу за тебе помолюсь.
Тебе нікому не поставить на коліна. Коли ти поруч, я нікого не боюсь.
Моя велична, вільна та єдина, я щиро вірю, лихо це мине.
Збереться разом вся твоя родина, заб'ється серце в унісон одне.
Ти відпочинеш, врешті знімеш берці, святковий одяг витягнено з шаф.
І залунає пісня від усього серця, і буде її чути від Криму до Карпат.
Ми хочемо миру і перемоги, щоб безпечними були наші дороги. Хай голуб миру нас об'єднає, і слава Україні на весь світ пролунає.
Нехай перемога принесе з собою мир на тисячі років. Нехай наша Україна воскресне. Віримо в перемогу, віримо в Зе Се У.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.